Мене звати Марина, я керівник служби маркетингу компанії Astra. Компанія Astra – це група компаній, е, яка займається декілька напрямками. Ми будуємо холодильні склади, ми будуємо розподільчі центри, ми виробляємо холодильні агрегати. Е, Є ще в нас один напрямок – це модульні будиночки. Сьогодні все своє обладнання ми представили на виставці. Дуже давно не приймали участь, але е, саме зараз ми розуміємо, що є потреба в холодильному обладнанні. Тому ми пропонуємо енергоефективні агрегати, які зможуть зберегти електроенергію і будуть потрібні саме в цей час. Вважаємо, що для України, для подальшого розвитку це дуже така перспектива. Наші виробники виготовляють продукцію, ми повинні її зберегти, доставити її в супермаркети, в магазини, на вітрини, щоб продукція була в гарному, в доброму збереженні. Дякую.